Велика Омеляна є осередком спалаху поліомієліту, хвороби, яку в Україні востаннє фіксували ще у 2015 році. Незважаючи на це, за даними головного санітарного лікаря Рівненщини Романа Сафонова, сьогодні тут вакцинували лише 48% дітей.
Є такі країни, як Афганістан, Пакистан, Конго, Зімбабве, Нігерія, ну, на жаль, і Велика Омеляна, де люди не сприймають вакцинацію як обов'язковий, абсолютно нормальний в цивілізаційному відношенні елемент. Моє завдання – переговорити з людьми, в яких є питання щодо вакцини, щодо безпеки вакцинальної кампанії.
Щоб краще роз'яснити місцевим жителям необхідність вакцинувати дітей, Роман Сафонов особисто приїхав у Велику Омеляну разом з завідувачем обласного центру контролю та профілактики хвороб Віктором Морозом. Як розповіла сільська голова Алла Карпюк, у селі не відчувається ворожих настроїв щодо вакцинації, а от брак інформації існує.
Для людей багато чого невідомого і незрозумілого. Більшість батьків підтримується календарного графіку щеплень своїх діток. Їх бентежить от питання того, що чому зараз має бути додаткове вакцинування. Є багато діток, які мають побічні реакції, є багато діток, які мають певні захворювання. І, звичайно, у них є певні питання щодо того, чи можливо, чи вона безпечна, ця вакцина. Вони не володіють інформацією, достатньою інформацією фаховою. Саме тому і викликає такий супротив і негатив.
Принципових противників вакцинації від поліомієліту на зустрічі не було. Більшість присутніх заявили, що прийшли, аби отримати більше аргументів у дискусіях з противниками вакцинації.
Прийшла для того, щоб узнати більше про цю вакцину в першу чергу, а в другу чергу це про поліомієліт. Цю хворобу, так як в нас її ніколи не було, ніхто не хворів. Це перший такий от случай на нашій вулиці. Вони ізольовані, вони не виходять на вулицю, ніхто з ними не общається, не знаю. От. Але для мене це страшно через те, що в мене дитинка 12 років.
На зустрічі ж з великоомелянцями Роман Сафонов і Віктор Мороз розповіли, що від поліомієліту щеплюють вакцинами французького і бельгійського виробництва і жодного ускладнення від них сьогодні не виявлено. Акцентували, що діти, які не мають щеплень, не можуть відвідувати садочки та школи. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.